Антикорозія сталевої арматури. Ось. Коли мова йде про відновлення залізобетонних конструкцій і ми використовуємо якісні ремонтні суміші по типу наші вімакріти, то перед ними обов'язково треба використовувати антикорозію сталевої арматури, арматури, яка оголена. І для цього ми використовуємо якісний VIMAFER-C від VIMATEC. Це сухий порошок, всередині відра знаходиться у пакетику, який відкриваємо відро, достаємо порошечок, замішуємо з водою і мастимо на зачищену арматуринку від корозії. В подальшому він не дає цій арматурі руйнуватися, ржавіти далі і тому подібне. Великий плюс цього матеріалу в тому, що в нього два застосування. Перший – це антикорозія, про що ми вже розібрались, і другий – він виступає як адгезивний шар між старою основою і новою основою. Ну, тобто у нас є якась бетонна підготовка стара, і треба заливати нову бетонну основу. То як адгезивний шар використовуємо цей матеріал. Просто промазуємо макловицею в один, в два шари, і він виступає як склеююча штукенція між одним і старим бетоном. Отака штука.